Слава Україні, українські орхолюби! Шановне орхопанство, сьогодні ми знаходимося з вами у місті Луцьку в Новій Лінії на вулиці Шевченка, 13Б. Тут орхідейний завозик, тому давайте одразу розпочнемо. І я одразу привідкриваю завісу, адже у нас тут є орхідейки по 300 гривень, їх розкуповують як гарячі пиріжки. Я це на власні очі бачила, <laughs> тому вам і кажу одразу, погляньте. Венус Кіс, поцілунок Венери. Посаджені усі орхідейки в торф, але хоч там і коренева не геть такий тугенький горщик, але вона хороша, погляньте, я вам буду показувати, бачите? А ось тут поруч є ще Soho Diamond, також дуже крутезна орхідейка, можливо, ще хтось не придбав і шукає, вона також є. Аналогічна картинка в горшечку. Asian Coral. Я так подивилась, деякі квіточки приїхали трішечки такі, немов вже відвялі, але все нормально. Так, тут у нас Мірафлора. Ой, погляньте хто. Tinkerbell Kiss. Давненько я його не бачила, також він є. Ще ось така бускова кралечка і ось такий бусковий бігліпчик. До речі, у цього бускового бігліпчика листочки трішечки такі жовтенькі, але це нормально, там все теж добре. Ви мусите кожен горшечок брати до рук і ретельненько оглядати. Бо ж красунечки недорогі, по 300 гривень, бюджетний варіант, шикарний, я вважаю. І обрати свою тут є з чого. Я вам потім ще покажу, це не всі орхідейки. Так, тут у нас фарбованки по 1029 гривень. Ось такі. Можливо, когось цікавить, мене ні. <laughs> Давайте далі. Далі по 519 гривень. Ось тут ми будемо теж ретельно дивитись кралечок. Ось така є красуня. Дуже красива, ніжна. Я вам хочу показати також її пелюстку, стан кореневої. Спеціально дістала, бо тут близенько. Вони також у торфі, як бачите. У торфі зазвичай коренева не геть така густенька. Так, ну я гадаю, що це Кава Б'юті. Стан у неї теж хороший. Ой, а тут коренева яка класна. Цю ми з вами добре знаємо. Отелло, шикарнюча орхідейка. Так, кореневу дивимось, ось така вона. Продовжуємо. Тут у нас Eduction. Розкішний. Ой, дуже гарний, дуже. Крапунчик. Такий з ягуаром, мені здається, він конкурує. Ну, на мою особисту думку. Так, тут теж хороша коренева.
У таку ж самісіньку ціну прекрасний вибір крупноквіткових білосніжних панянок. Ось такі дуже подібні на Соло Юкідіани, але це не вони. Так, тут деякі орхідейки у нас на повторі. Ну, тут я завагалась, бо подібна на Кава Б'юті, як посів чи когось із родичів нагадує, погляньте. Ну, не знаю. Мені здається, що це одна родина. <laughs> Що скажете? Красиві обидві. Ой. Так, тут коренева ось така. Хороший вибір є ще бузкових кралечок. Ось така красуня крупноквіткова, теж красива. Трішечки камера не передає її колір, бо вона така бузково-фуксієва. Ну і, звичайно, що моя любов неземна бігліпчик Sparkling Kiss. Дуже його вам рекомендую, якщо ще не маєте такого своєрідного шоколадного плану. Бігліпчик вдома квітує бомбезно. Тут трішечки коренева, ну, така собі. Ой, погляньте, яка ця красива, бускова, жовтенько, гірчично-медовою губою. Ось така красива теж. Десь квіточка, мені здається, 8-9 см. Коренева хороша. Ой, знову привезли денверів. Ось такий є денвер. Там бачу, що ще за ним проглядається Манхеттен. Кореневі тут непогані. Ось ще є денвер по 519 гривень орхідейка. Рухаємось далі. Тут у нас неймовірної краси Expression бігліпчик. Поруч із ним Дурбан. Там білосніжні, ну, деякі перегукуються. Так, тут у нас, погляньте, яка красуня. Теж дуже цікавенька губа у неї, така контурно-графічна. Білосніжні паняночки, я вам акцент зупиняюсь, роблю на губу, щоб ви трішечки так здаля подивились, помилувались. Ось такий ще бігліпчик, теж Expression. Тут повторюється у нас знову ця паняночка така цікава. По 935 гривень каскаднички, але на дві гілочки. Тому така й ціна. Каскадники завжди в ціні, а тут ще й на дві гілочки. Погляньте, яка губа. Ох. Я не знаю, який художник там сидить, їх <laughs> розфарбовує, але це так красиво. Уявіть, природа.
Ой, з допомогою людини понавиводили такої краси неземної для нас усіх. Тут білосніжна панянка. Ага, погляньте, а яка ще ось ця? Вона, здається, ще також білосніжна, але на фоні порівнянні з іншою білосніжною кралечкою вона виглядає пудровою. Бачите, яка орхомагія? <laughs> Погляньте, бачите? Ця справа геть вибілена, а зліва пудрова зефірка. Вона біла, практично біла, але з таким зефірним відливчиком. Ось така красуня є з протертою губою. А поруч із нею ось така бускова. Ой, як це красиво, я вам скажу, ну, хай простенькі, але це дуже круто, бо квітують круто. Ось така ще паняночка є, знову білосніжна красуня на повторі. Тут у нас Сого Даймонд, теж красивий, розкішний стандарт. Так, тут такі у нас а-ля Денвер. І ось ця красуня. Так, ні-ні-ні, зупиняємось. <laughs> По 597 гривень по порядочку. Він неймовірно красивезний, бігліпчик а-ля Леді Фентезі. <laughs> Ну погляньте, така зірочка своєрідна, красивезна. Ой, коренева класна. Непогана, не ідеальна, але хороша. Як він розгалужується круто, і забарвлення у нього дуже цікаве. Поруч із ним така своєрідна редліп, але погляньте, який градієнт на губі. Як це красиво, і ці вуса, вони витончені, жовтенькі, закручені. Ну, коренева я замовкла, бо дуже хороша. Давайте ще раз квіточку подивимось. Це дуже красиво. Здаля і не скажеш, а тут є що порозглядати, погляньте. І форма квітки яка, і форма губи яка. А ця яка красива, ненав'язлива, дуже-дуже тендітна. Ой, дуже ніжна, яка красива. Теж орхідейка. Не знаю точно, хто це, не буду вам вигадувати. Коренево поглянемо, не дістану тут листочки, а з цього боку, он, бачите, корінчики видно. Так, далі в нас тут Сого Даймонд також є.
І ось поки я тут стою, зліва оціночка. Поглянемо одразу, що є на оціночці. Ось така красуня, красивезна, каскадна, білосніжна і ось така. Ну, зрозуміло, каскадники були в дуже велику ціну, тепер вони ось практично усі в одну. Так, ще поглянемо. Такі ціни на королівські від квітульки. І є ще в нас пав, також від квітулька. Стан я вам показую. Так, тут у нас дендробіум ще є за 238,80. Та й з орхідних, в принципі, і усе. А тепер дивимось орхідейки на один каскад по 629 гривень. Ось така є панянка з хорошою кореневою. Поруч із нею, ой, краса неземна, Ісмаелі. Я її дуже люблю, я не знаю, як ви. Дуже ефектна, дуже крупноквіткова. І тепер я вам покажу, як розквітла моя Ісмаелі в мене вдома. Та-дам! Так, це Ісмаелі. <laughs> Купувала я її шоколадкою. І ось так вона розквітла. Бачите, трішки натяку є. Щось мені не подобається дуже-придуже те, що якісь такі дрібні квітки в домашньому. Ну, не знаю. І коренева хороша, і листова. Перше домашнє. А тепер погляньте, я її купувала, і вона в мене ось так вдома проквітла. Ось так одні квіти проквітли, і ось так в домашньому. Але ж ви бачили, які габарити здоровезні. Ну, ось така вона, Ісмаелі. Непроста. Чудить дівчина. Ще ось така в наявності є. Теж дуже цікавенька. А ось тут орхідейки по 775 гривень. Дивимось. Каскадник, але погляньте, хто. Балун. Балун, дуже красивезний. Крупноквітковий, дуже ефектний каскадник. Кореневі непогані. Не знаю, як ви відноситесь до цього балуна, але особисто, на мою думку, він дуже конкурує із Джиліаном. Дуже. Хоч вони трішечки і різні, ну, в принципі, в цілому різні, але десь в чомусь і перегукуються. Я, знаєте, так інколи вагаюсь, хто з них краще. 390 гривень і неймовірна карибська мрія ваша. Так, тут білосніжні, є деякі на повторі, редліпчик є. А ось цей редліп, він із насиченою малиновою губою. Так, давайте з вами подивимось кореневу. Коренева хороша. За 755 гривень поглянемо. Ой, яка красивезна орхідея, погляньте губу. Тут їх декілька штук.
Purple Waves, то що на чорні смужки схоже, ще ось такі є винознички та білосніжні. Обіймаються тут дівчата собі. Одна краще іншої. Ой, яка губа, які вуса. Я завжди розглядаю форму. Дуже полюбляю це діло. Я не пройду повз білих, ні-ні-ні. Так, по 597 гривень дивимось мікси. Мікси у нас Камбрій. Є ось такі дівчата. Червоні танцівниці. Так, пафи у нас є, такий черевичок. І ось, бачите, зліва інший. Так, там дендробіуми у нас ось такого забарвлення. Але тут аромати і пахощі неймовірні. І ось така осіння тематика, але дуже красивезні дівчатулечки. Ще ось така панянка серед дендробіумів, теж дуже красива. Як бачите, ціну вам декілька разів показую, щоб ви орієнтувалися. Ну і ми з вами повернулися, як я обіцяла, до орхідейок по 300 гривень. <laughs> Бо я їх наприкінці так і віднайшла. Є ще ось ця бускова з жовтою губою, не просто жовтою, а медово-гірчичною. Дуже красива, дуже. Коренева у неї, ну, не густо, але і не пусто. Нормально. Ще ось така серед них є. 300 гривень, наголошую. Поглянемо у неї кореневу. Теж нормальна. Желеподібні є, але і є нормальні. Далі серед них ще ось така, теж дуже красивезна, крупноквіткова, ефектна. Забарвлення гарне і коренева тут дуже класно, <laughs> правда ж? Доволі неочікувано. Бо попередніх менше було, то я вже так думала, 300 гривень. У всіх ідентично. Ні, треба все дивитись. Ще ось така біленька є також дуже-дуже красива. Ой, яка вона і по формі, і губа. Трішечки лайму там, коренева ось така у неї. Ще є Манхеттен, який красивий. І я дуже полюбляю цього крапунчика, пройти повз ніколи не можу. Ой, такі хижацькі у нього ці вуса і краб, як сезамчик. Ой, дуже-дуже гарний, кореневу вам показую.
Квіточку давайте ще раз подивимось, давно вже бачила <laughs> Манхеттени. Ну і на цій оптимістичній ноті щиро сердечно, як завжди, дякую вам усім за сьогоднішню орхопрогулянку в Новій Лінії у місті Луцьку на вулиці Шевченка, 13Б. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!